Голова Української федерації по кудо Антон Михайлович, також заслужений тренер по кікбоксингу.
Ось.
Да, багато вихованців займали призові перші місця займали на чемпіонату світу, на чемпіонату Європи, на чемпіонатах, на багатьох, скажімо, не на одному там такому змаганні.
Да, Кубки світу теж ми проходили на ура.
Да, і хочу задати таке питання. Скажи, Антон, ну, як треба досягати спортсменам, ну, що треба робити, щоб досягти такого результату?
Ну, по-перше, це посещать постійно зали. Це як мінімум треба тренуватися два рази на день, кожен день, крім неділі. І тоді досягаються такі результати. Тому що якщо спортсмен ходить раз на день і на тиждень 5 разів, то, звісно, важко досягти високих результатів. Тому що спорт вищих досягнень вимагає від себе постійних тренувань і два рази на день, 6 днів на тиждень.
Ну, тобто це дисципліна і систематичне навантаження якби свого тіла постійно треба тренувати.
Так, як кажуть відомі боксери і взагалі, де є олімпійський спорт, що дисципліна перемагає клас. Тому дисциплінований спортсмен завжди <laughs> досягне свого найкращого результату.
Тобто позив такий: приходьте в спортивний зал, і вся інформація буде під відео.
Ус!